Доброго ранку, діти! Дуже радий вас вітати. Наберем в долоні сміху, кинем людям всім на втіху, нашорошим наші вуха, щоб могли уважно слухать, і поплескаєм завзято, та й почнем наше заняття. Діти, сьогодні ми поговоримо про найдорожче серцю кожної людини, про батьківщину. Ми постійно вживаємо слово «рідна земля», «рідний край». А як зрозуміти ці слова? Чому вони для нас найдорожчі? Батьківщина – це рідний край. Батьківщина – це ліс і гори. Батьківщина – це рідна земля. Батьківщина, діти, це ти і я. Діти, пригадайте, як називається наша держава? Наша держава називається Україна. Україна – це наша земля, рідний край, а ще Україна – це наша батьківщина. Там, де народилася людина, там є її батьківщина. Послухайте, будь ласка, прислів'я про нашу батьківщину. Батьківщина мати, умій за неї постояти. Наша слава – українська держава. Всюди добре, а вдома найкраще. Кожному мила своя сторона. Людина без батьківщини, як пташка без крил. Без верби й калини нема України. Діти, наша країна, Україна, дуже багата. Вона має свої державні символи. Погляньте, це герб. Це символ влади. В основу сучасного герба України покладено давній золотий тризуб на синьому тлі. Тризуб, немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові. На Україні вільній новій. Так як і кожна держава, наша держава теж має свій національний прапор України. Спогляньте, він синьо-жовтого кольору. Жовтий колір – це колір пшеничної ниви, колір хліба, зерна, це і колір сонечка, адже без його теплого проміння не дозрів би врожай, не було б хліба. Синій колір – це колір чистого мирного неба, колір води. Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. А ще, діти, у нашого народу є дуже гарна урочиста пісня. Це національний гімн України, символ нашої державної єдності. Для гімну України написано слова, що виражають найсердечніше думки і прагнення нашого народу. Я пропоную, малята, послухати національний гімн України.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
А тепер, дітки, я пропоную трішечки перепочити, зробити фізкультхвилинку. Повторюйте рухи всі разом.
Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина, єдина, єдина,
З небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина.
Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина.
Трішки відпочили, а тепер я пропоную пограти зі мною в дуже цікаву гру. Я буду промовляти слова. Якщо назване мною слово відноситься до України, тоді плескаємо в долоні, а якщо ні, тоді тупаємо ніжками. Гра називається «Що у нас є?». Ставайте рівненько і розпочинаємо. У нас є річки. Молодці, плескаємо в долоні. Є у нас річки. Моря. Так, теж плескаємо в долоні. І море у нас є чорне. Гори. Так, плескаємо в долоні. У нас теж є гори карпатські. Океани. Нема в нас океанів. Що ми робимо? Тупаємо ніжками. Ліси. Так, плескаємо в долоні. І ліси у нас є. Міста. Так, плескаємо в долоні, і міста у нас є. А подивіться, будь ласка, пустелі. Ні, нема пустелів. Що будемо робити? Тупати ніжками. Квіти. Так, в нас дуже гарні квіти ростуть. Що робимо? Плескаємо в долоньки. Поля. Так, плескаємо в долоньки. Молодці. І подумайте, джунглі. Що будемо робити? Тупати ніжками, немає в нас джунглів. Діти, тож які висновки можна зробити? Яка наша країна Україна? Яка вона? Мальовнича, різнобарвна, найрідніша, калинова, дорога. Так, яка вона ще? Чарівна, багата, квітуча. Молодці! Яблуневий ніжний цвіт, соняхи й калина – це найкраще на землі наша Україна. І дитячий наш садок, школа і родина – все це рідне назавжди, наша Україна. А у вільний час, малята, я пропоную намалювати ось такі гарні малюночки на тему «Моя країна Україна». Дякую, що ви були зі мною. До побачення, до нових зустрічей!